І всім привіт, дорогі друзі! І ви на каналі Xshark. І в цьому відео я знову знаходжуся на аккаунті збірної України. Але не просто так. Тому що сьогодні я знову хочу зібрати склад збірної України, тільки вже трошки кращий і вже е, в честь іншої події. Тому що сьогодні о двадцять першій чи двадцять другій нуль нуль, я вже не пам'ятаю, ввечері, коротше, відбудеться матч Україна-Ісландія. Якщо Україна переможе Ісландію, то вона вийде на Євро. І я думаю, що хтось таки вже здогадався, проти кого сьогодні я буду грати. Звісно, проти збірної Ісландії. Роль збірної Ісландії буде виконувати мій друг. Він буде грати за збірну Ісландії, а я за збірну України. Тож давайте збирати склад. Голкіпер Анатолій Трубін. Я вже маю прокачаних гравців. Ось вісімдесят сьомий Анатолій Трубін. Але в мене не всі прокачані, тому що... Не всі прокачані, тому що ще деякі купуються. Тут навіть є на лаву запасних декілька футболістів, але вони поки що не купуються. Але нічого, це мені не завадить. На позицію П З поставлю Олександра Зубкова. Ось Зубков. На позицію Ц З поставлю Ярослава Ракицького. І другим ЦЗшником буде Микола Матвієнко. Так, на позицію Л З ставлю, звісно ж, Олександра Зінченка. На позицію ЦОП Тарас Степаненко. Ось. На позицію П П Віктор Циганков. Він також прокачаний. І ЛПшник також прокачаний на фул. Це Михайло Мудрик. Ось. На позиції ЦАП Георгій Судаков. На позиції першого страйкера, першого форварда буде Артем Довбик. З іншого боку буде Андрій Шевченко. Це головна картка моєї збірної, тому що це прокачаний Шевченко до дев'яносто восьмого оверу і ще й на десятій силі. Ну що ж, думаю, в принципі, можна вже починати грати. Тому перед переглядом цього відео не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Поїхали!
Тож, я починаю грати наш матч проти Ісландії. Ось так виглядає склад мій і склад суперника, точніше характеристики. Атака краще в мене, півзахист в мене і захист в мене. А ось такі склади. Це склад мого суперника збірної Ісландії, а це склад мій збірної України. Думаю, що можна розпочинати. Сподіваюсь, що я переможу мого суперника. Звісно, я буду старатися. Мій суперник тільки що ледь не забив автогол. Але голкіпер суперника прийняв пас. Я не знаю, тут такий суперник. Склад поганий, але сам він грає дуже добре. У нас ще проблеми з інтернетом, але це нічого. Все одно я мушу перемогти. Вже, вже скоро буде половина першого тайму, а гола ще немає. Як це так? Дивіться. Мій суперник досить сильний, не за складом, а за грою. Оп, Довбик міг перехватити м'яч, але не зміг. Оп, Довбик! Шевченко! Шевченко! Блін. Суперник не дає мені дати пас. Так, тут штрафний, я б'ю штрафний, це добре. Віддам пас на Мудрика. Ні, Мудрик тут. Мудрик. Поганий пас, поганий. Судаков, Судаков. Удар, гол! І на тридцять першій хвилині Георгій Судаков забиває гол. І це рахунок один нуль на користь збірної України. Ось такий вийшов цей гол. Це асист від Андрія Шевченка, а гол від Георгія Судакова. Можна далі грати. Хочу ще одного гола забити. Куди ти даєш пас, суперник? Він хоче мене трошки подратувати, але не вийде. Зараз рахунок один. Ой, Довбик між ногами пропустив. Жах. Зінченко забирає м'яч. Пас на Судакова. Судаков на Шевченка. Шевченко. Удар. Штанга. Зінченко.
Зінченко! Удар! Гол! І на сорок третій хвилині Олександр Зінченко забиває гол. І це рахунок два нуль на користь збірної України. Зінченко так пройшов і таки забив гол. Там були проблеми з інтернетом в мого суперника і в мене були. Але все одно Зінченко навіть попри проблеми зміг забити гол. Це дуже добре. І перший тайм завершився з рахунком два нуль на користь збірної України. Другий тайм має завершитись з рахунком чотири нуль. Сподіваюсь, що так вийде. Так, Циганков спробував, але не вийшло. Так. Суперник починає атакувати мене. Зінченко перехоплює м'яч, пас на Михайла Мудрика. Михайло Мудрик на Андрія Шевченка. Андрій Шевченко. Удар! Майже гол. Андрій Шевченко не попав. А якби попав, то там би був капець голкіперу збірної Ісландії. Зінченко, пас на Шевченка, Шевченко на Довбика. Довбик на Шевченка. Шевченко. Удар! Я думав, що там вже буде гол. Але ні, Шевченко не попав, на жаль. Суперник біжить, Циганков, Циганков. Циганков пас на Судакова, Судаков на Довбика, Довбик на Шевченка. Шевченко, удар, і це сейв від голкіпера збірної Ісландії. Зінченко, подача, удар, Микола Матвієнко, такий класний удар, але, на жаль, не попав. Так, знову проблеми, але це нічого, тому що все одно я переможу. Так, Шевченко, Довбик, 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 Довбик. Шевченкові в ноги вдарив. Оп, Шевченко, Шевченко! Захисник засейвив голкіпера просто. Тільки що. Суперник атакує і суперник біжить далі в атаку. Небезпечний момент у суперника. І Анатолій Трубін сейвить. І ще один сейв від Анатолія Трубіна. Судаков. Суперник атакує.
Так, е, суперник атакує. Це же небезпечно. Суперник удар і Трубін забирає цей м'яч. Ой. Ой, наші тут накрутили. Хардсон забив гол. Це рахунок два один, але все одно збірна перемагає. Тут Микола Матвієнко завадив Трубіну вибити м'яч, і суперник забив. Нічого, все одно ми перемагаємо. І ми в цьому матчі перемогли з рахунком два один. Сподіваюсь, що в реальному житті збірна України не зробить такої помилки, як я на останніх хвилинах матчу. Думаю, на цьому можна завершувати своє відео. Кому воно сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. А з вами був я, Xshark, і всім па-па, до нових зустрічей!